Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео хочу показати вам свої нещодавні покупки доглядової косметики, які я здійснила в інтернет-магазині EVA.UA і в стаціонарному магазині EVA. Деякі позиції я дуже-дуже хотіла спробувати, отже, залюбки покажу вам, на чому зупинився мій вибір. У мене закінчується гідрофільний бальзам від Heimish, і я вирішила, що тепер я хочу спробувати в якості очищення гідрофільну олію. І вибір мій зупинився на компанії Medi-Peel. Власне, маю певну довіру до цього виробника. І ось так виглядає упаковка цієї очищувальної олійки. Трошечки є побоювання, що вона буде забивати пори. Не знаю, що я буду робити в такому випадку, але дуже хочеться мені все ж таки поекспериментувати і, ну, гідрофільні бальзами – це все класно, але хочеться ось мені чогось такого в рідкій формі, так би мовити. Ось так виглядає цей продукт, має помпу таку цікаву, тут якийсь запобіжник такий. Ну і, власне, буду використовувати цю олію при знятті макіяжу з обличчя. Я спочатку міцелярною водичкою прибираю макіяж з очей, потім прибираю залишки тональних засобів з обличчя і потім вже вмиваюся гелем або пінкою. Ось такий у мене така новиночка. Десь 600 з чимось гривень коштувала ця олійка. Сподіваюся, що вона виправдає ці витрати. Наступний товар, який хочу вам показати, це вже моя постійна покупка. Навіть, ну, ви, мабуть, і не здивуєтеся. Це ось така фарба для волосся від artCAPELLY. Я вже не знаю, не просіть мене <laughs> рахувати, яка це за рахунком вже у мене упаковка. П'ята, шоста, сьома, вже не знаю, збилася з рахунку. Я купую, мені подобається цей відтінок, взагалі якість цієї фарби мене влаштовує. За акційною ціною вона коштує десь 49 гривень. Єдиний її недолік те, що вона там 50 мл фарби і 50 мл окисника. Це така маловата порція на стандартне, так би мовити, волосся, тобто це порція на коротку стрижку до каре. Якщо у вас довше волосся або густіше волосся, ніж зазвичай, то вам може бути недостатньо Одної упаковки. Хоча, якщо ви зафарбовуєте тільки корені, можливо, і якщо ви зафарбовуєте тон в тон, можливо, вам вистачить. Якщо ви любите ще по довжині, ну, якщо відтінок зобов'язує вас ще по довжині розтягувати фарбу, то треба замислитися, тому що однієї упаковки може не вистачити. Може бути проблема, якщо ви почали зафарбовуватися і фарби не вистачає, то це може бути великою проблемкою. А наступний засіб, який це така, знаєте, випадкова покупка. Щось у нас у всієї родини виникли проблеми зі шкірою рук, і у батька, і у мене все тріскається, все якесь жорстке. Вирішила купити ось такий крем для рук від La Roche-Posay Cicaplast. Він тут у складі своєму має безліч корисних всяких там активів. Ніацинамід 4%, гліцерин 30% і це нібито бар'єрний відновлюючий крем. Ми вже по одному разу спробували його. Ну, поки що я не можу сказати, що він мене якось там вразив, і після першого використання все загоїв, і все так стало прям шикарно. Не можу так сказати. І такі конські гроші, які коштує цей крем, я не знаю, за що беруть. Він коштує 300 гривень. Трошки я пошкодувала, це така була спонтанна у мене покупка, тому що треба було терміново щось таке лікувальне придбати, і я не пошкодувала грошей. А тепер розумію, що за крем для рук я готова віддати, ну, може, 100-150 максимум гривень. Бачите, ось така у нього консистенція, не зовсім зрозуміла. Він і не кремовий, і не, коротше, такий вазелиновий трошечки. От, ну, може, треба ним більш систематично користуватися, можливо, і він поглинається не так швидко, як хотілося б. Ну, знов-таки, може, в цьому і полягає сенс таких бар'єрних кремів, що вони повинні створювати ось таку оклюзивну плівку. Коротше, не знаю. Не зовсім мені сподобався не те, що крем мені не сподобався, мені <laughs> не сподобалася ціна. І також в інтернет-магазині EVA я випадково, не випадково, не знаю, замовила дві ось такі масочки для обличчя від компанії Elizavecca. По 9 гривень вийшли ці дві маски. Коротше кажучи, всі, хто замовляють на Єві, ймовірно, бачили цю пропозицію.
Думаю, що дехто з вас скористувався цією пропозицією, я теж. Хоча ці маски, вони мені так, щоб подобалися, так і не скажеш, але за 9 гривень нехай полежать або на подарунки, або сама використаю. Одним словом, в стаціонарних магазинах, здається, ці маски коштують 30-40 десь так гривень. Ну, в общем, за 9 гривень можна брати. І наступна покупочка. Буквально вчора забігла в EVA, щоб купити все ж таки ось цю новинку. Ну, я називаю це новинка, хоча насправді це ніяка не новинка. Це у нас, да, відома ця лінієчка від Elseve повне відновлення 5. Але мені все ж таки було цікаво порівняти якість ось цих нових флаконів, напівпрозорих, я би так сказала, що вони такі, ну, змінили все-таки пакування. І виробник тут у нас Франція, хоча написано про це українською мовою саме, що вироблено у Франції. Ну і ця пляшка зроблена з переробленого пластику і може бути ще перероблена. Ну, я сподіваюся, що на якість товару це не вплине. Я, звісно, що підтримую у збереженні нашої природи. Ну і в той же час хотілося б, щоб засоби, які ми купуємо, теж були досить якісними. І також на прохання моєї мами я придбала ось такий шампунь від Dove. Взагалі хотіла купити в прозорій пляшці, хотіла купити, але не знайшла в наявності цю версію. Мабуть, її вже зняли з виробництва. Тому купила ось такий денний, зволожуючий, лайтовий шампунь для щоденного використання. Мені подобаються шампуні від Dove. Аромат тут такий самий, як і, до речі, приємний аромат, як і у попередній версії. От, будемо залюбки користуватися, тому що зараз якась така проблема з цими шампунями, все не подобається, все не підходить, все якось не дуже. Мама моя любить бархатні ручки, тому ось запаслись трошечки бархатними ручками. І на мейкапі я замовляла ще ось ці рідини для зняття лаку. Час від часу їх дозамовляю, вони там по 22 гривні зараз. В запаси свої їх просто ставлю і прекрасно себе <laughs> при цьому почуваю. Вони прям бюджетні і класні, ці засоби.
І ще в інтернет-магазині EVA у мене були покупки пробників парфумів. Спочатку я купувала, познайомилася з парфумом Sì від Giorgio Armani, зносила один пробник і, відповідно, інший замовила, оскільки сподобався цей парфум. Він такий класичний, жіночний. В деяких відгуках пишуть про нього, що він додає віку. Ну, він такий елегантний, я б так сказала, що це офісно строгий такий варіант, хоча і не позбавлений жіночності, він такий прям класний, солідний жіночний парфум. Наступна двічка, така парочка, це був виробник, точніше бренд Віктор енд Рольф, чи якось так його, здається. Да, Віктор енд Рольф. Коротше, мені давно хотілося спробувати ось цей парфум Flower Bomb. І заразом вирішила спробувати Bonbon. Вони мені десь в чомусь схожі, насичені, квіткові аромати. Ось цей Flower Bomb мені нагадав мій улюблений в минулому, колись дуже любила парфум від Givenchy, називався він Play. В 2010 році він у мене був. Дуже схожий, і якби я все ще відчувала <laughs> щось таке нестримне до цього парфуму, можливо, я б Flower Bomb в якості замінника придбала б. Але він надто насичений, такий, дещо занадто яскравий для мене, у мене зараз не такий настрій. А ось Бонбон – це вже така лайтова версія La Vie est Belle, як мені здалося. Тобто теж щось таке гурманське, шоколадно-цукеркове відчувається в ньому. Ну, непогані парфуми, насправді, я їх з великим задоволенням зараз ношу на морози. Якраз такі насичені парфуми гарно носяться в мінусову температуру. І ще одна парочка, яка мені дуже сподобалась. Точніше, один з них. Замовила на знайомство ось таку пару від бренду Montblanc Signature і Signature Absolu. Так от, хочу сказати, що з ось цим класичним Signature у мене сталася така дивна реакція, тому що він мені спочатку з першого пшику взагалі якось я його не зрозуміла, мені якимось пахнуло кокосом, незрозумілою хімозинкою, а потім, коли він вже усівся в середніх нотах і в базі, наскільки він класний, прям абсолютно попадання в мій смак, тому що там і ваніль, там і мускус, там і квіти.
Білі квіти, класний парфум, хочу собі його офлаконити. От якщо все буде добре, <laughs> якщо не передумаю, то в цьому місяці я маю намір офлаконити Sì від Giorgio Armani і ось цей Signature. Ну і ось цей Absolute. Коротше, він зовсім не схожий на флагмана, це абсолютно різні парфуми. І мені він не зайшов. Тут вже позиціонується, що він квітковий, амбровий, фруктовий. От фрукти тут домінують, і я зрозуміла, що фрукти в парфумерії – це не зовсім моя історія. Вони мені чимось прокисшим, постійно якось так сверблять, не знаю. Фрукти не всі мені подобаються в парфумерії, принаймні в більшості випадків фрукти я не дуже сприймаю. А от квіти, особливо білі квіти, мускус, це прям моя історія, тому ось цей парфум, він такий і вершковий, і ніжний, і солодкавий, ну, класний. Сьогодні я його носила, і у нього така є весіння терпкуватість. Він такий грайливий, дуже дифузний, переливається, змінюється, у нього якось три іпостасі в цьому парфумі. Зі старту він один, на середніх нотах він інший, і в базі, наскільки він класно усаджується такою ваніллю, мускусом. В общем, я в захваті від нього, він недорогий, коштує досить, досить бюджетно, я планую його придбати. Дівчата, ну що ж, оце і все, що я вам хотіла сьогодні показати і розказати, все на бігу, в попихах, <laughs> тому що, як завжди, обмаль часу, але я завжди з задоволенням радію нашому з вами спілкуванню. Сподіваюся, що ви залишите свої коментарі, поставите мені лайчок. І я прощаюся з вами до наступного нашого відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.